Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами зазирнемо у невидимий світ, який насправді керує майже кожним аспектом нашого життя. Це світ даних. Від смартфона у кишені до розумного міста усе, абсолютно все, побудовано на інформації. Тож давайте розбиратися, як її збирають і, що найцікавіше, що з нею відбувається далі.
Гаразд, давайте одразу до справи. А тепер приготуйтесь, бо цей факт справді вражає. Кількість даних на Землі подвоюється кожні 2 роки. Тільки уявіть собі, це не просто багато, це справжня інформаційна лавина. І вміння в ній орієнтуватися стає вже не просто корисною навичкою, а життєвою необхідністю.
Тож, звідки ж береться вся ця неймовірна кількість інформації? Давайте уявимо, що просто зараз навколо нас працює ціла армія невидимих детективів даних. Вони тихо й непомітно фіксують усе, що відбувається.
І знаєте, що найцікавіше? Величезна частина цієї роботи відбувається абсолютно автоматично, без будь-якої участі людини. А весь секрет у крихітних датчиках або сенсорах. Вони вбудовані у пристрої, якими ми користуємося щодня, і перетворюють фізичні явища на сигнали, які розуміє комп'ютер.
Ось вам найпростіший приклад. Звичайний термометр – це ж і є датчик температури. Він може бути у вашому смартфоні, у системі розумного будинку, яка сама вмикає кондиціонер, чи навіть на якомусь величезному заводі для контролю процесів.
А от іще один приклад, про який ми, можливо, навіть не замислюємось – акселерометр. Так, це завдяки цьому маленькому датчику екран смартфона розуміє, коли ми його повертаємо. Він постійно вимірює рух та прискорення. Просто магія, правда?
І ще один повсякденний приклад – датчик світла. Він аналізує, наскільки яскраво навколо, і автоматично налаштовує яскравість екрана телефона, щоб нам було комфортно. Просто і, погодьтеся, геніально.
Добре, ми назбирали просто гори даних. А що далі? Уявіть, що вся ця інформація – це така собі гігантська бібліотека, яка росте не щодня, а щосекунди. І щоб знайти в ній щось корисне, потрібен ідеальний порядок.
І ось перший крок до порядку в цій бібліотеці – це створення бази даних. Можна сказати, що це ідеально організована книжкова полиця, де кожна книга на своєму місці. Список контактів у телефоні – чудова ілюстрація. Все чітко структуровано – ім'я, номер, електронна пошта.
А от великі дані, або ж Big Data – це вже не просто одна полиця, це вся наша бібліотека цілком. І в ній не тільки книги, а й стоси газет, відеокасети, аудіозаписи, фотографії. Це настільки колосальний і, будемо відверті, хаотичний обсяг інформації, що звичайні інструменти тут просто безсилі.
І ось тут ключовий момент. Дані бувають різними. Структуровані дані – це акуратні таблички, як от список контактів, все чітко, все по поличках. А неструктуровані – це та сама хаотична суміш усього на світі – фото, відео, дописи в соцмережах, аудіо, і саме вони складають левову частку великих даних.
Ну що ж, переходимо до найцікавішого. Навіщо нам узагалі ця величезна бібліотека? А для того, щоб творити справжню магію. Давайте подивимося, як великі дані вже сьогодні змінюють наш світ.
І ця магія відбувається щодня. Наприклад, розваги. Коли стрімінговий сервіс рекомендує фільм, який виявляється ідеальним, це тому, що він проаналізував мільйони переглядів. Або транспорт. Навігатор, що веде в об'їзд заторів, робить це, аналізуючи дані тисяч автомобілів у реальному часі. Навіть у медицині фітнес-браслети збирають дані, які допомагають стежити за здоров'ям. І, звичайно, торгівля. Інтернет-магазини пропонують персональні знижки, бо знають наші вподобання. Усе це великі дані в дії.
Але щоб знайти цінні рішення в горах інформації, потрібна, так би мовити, карта скарбів. Бо просто мати дані – це одне, а от знайти в них приховані закономірності – зовсім інше.
І тут важливо розуміти, аналіз даних – це не просто суха математика. Це певною мірою поєднання науки та мистецтва. Це вміння ставити правильні питання, бачити зв'язки там, де їх на перший погляд немає, і знаходити справжні перлини в цьому інформаційному океані. Для цього існують дуже потужні методи. Скажімо, машинне навчання – це ніби ми вчимо комп'ютер знаходити докази, наприклад, відрізняти спам від важливих листів. Обробка в реальному часі дозволяє миттєво реагувати на події, як от блокування підозрілої банківської транзакції, а геопросторовий аналіз використовує дані про місцезнаходження, щоб, наприклад, показати найближчі кафе на карті.
Отже, ми з вами пройшли весь шлях від крихітних сенсорів до рішень, що змінюють світ. Давайте тепер підсумуємо, які ж ключові висновки можна зробити.
По-перше, світ даних розширюється просто з космічною швидкістю. По-друге, величезна частина інформації збирається автоматично, за допомогою сенсорів навколо нас. По-третє, аналіз великих даних робить наше життя зручнішим і безпечнішим. І наостанок, щоб усе це працювало, потрібні складні, але надзвичайно потужні інструменти аналізу.
І це ж лише початок. Потенціал великих даних просто колосальний. Тож залишається відкритим питання, які ще неймовірні можливості вони відкриють для людства в майбутньому? Варто про це подумати. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних розповідях.